Виконуємо номер 14.2 із підручника Алгебра 8 та номер 30.2 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть значення квадратного кореня із числа. Завдання перше 4, друге 25. Приступаємо до виконання. Квадратним коренем з числа а називаю число, квадрат якого дорівнює а. 2 в квадраті у нас буде 4, і мінус 2 в квадраті також буде 4. І записуємо відповідь. 2 і мінус 2. І 25. 5 у квадраті це буде 25. І мінус 5 у квадраті також 25. Тому записуємо відповідь 5 і мінус 5. Номер 14.2 із підручника Алгебра 8 та номер 30.2 з підручника Математика 8 виконано.